Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Дозволь собі кілька хвилин тиші. Тільки для себе. Ніхто і ніщо зараз не важливіше за тебе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. І ще. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється. Вдих. І з видихом ти відпускаєш усе напруження, усі очікування, усю тяжкість. Ти зараз просто тут, у своєму тілі, у собі. Відчуй своє тіло, без оцінок, без думок, просто будь з ним. Твоє тіло – то твій дім, єдиний, який ти маєш на все життя. Поклади руки на живіт. Відчуй, як він піднімається й опускається. Подякуй йому за те, що він тримає в собі силу, силу життя, всі твої історії, твої емоції. Він витримував усе і продовжує любити тебе. Тепер поклади руку на серце. Відчуй, як воно б'ється. Це твій ритм, це твоя музика, твоя внутрішня мелодія життя. Усередині тебе джерело ніжності. І саме зараз ти дозволяєш собі чути його, відчувати його. Скажи собі подумки: я не борюсь зі своїм тілом. Я його люблю. Я не змушую себе худнути. Я вибираю легкість.
Моє тіло заслуговує турботи, а не покарання. Я відпускаю провину, сором і самокритику. Я дозволяю собі бути м'якою з собою. Уяви, як тепле світло опускається на тебе згори, наче ранкове сонце. Воно огортає тебе повністю, ніжно, лагідно, проникає в кожну клітинку. Це світло – твоя нова енергія, енергія легкості. Ти наче змиваєш з себе весь тягар, старі переконання, образи. Вони просто тануть у світлі. Скажи собі подумки: я заслуговую бути щасливою в своєму тілі. Я люблю себе вже зараз. Моя трансформація починається з любові, а не з ненависті. Що більше я люблю себе, тим легше мені дихати, жити, вибирати. Вдихни ще раз глибоко і на видиху скажи подумки: я обираю легкість. Я обираю себе. Залишайся в цьому відчутті ще кілька митей, поки тіло твоє дихає, поки твоє серце б'ється. Коли будеш готова, м'яко поворуши пальцями, відкрий очі, посміхнись собі. Ти поруч із собою, ти вдома.